Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Іспвіч у себе вдома приймав Ліверпуль два нуль на користь підопічних Арне Слота. Голи Діогу Жоти та Мохамеда Салаха були єдиними у даному поєдинку. Ну, давайте, мої любі друзі, по порядку розберемо даний поєдинок. Давайте все по порядку розберемо і розпочнемо ми зі стартових складів, мої любі друзі. Давайте розпочнемо з Іспвіча. Підопічні Маккени вийшли грати по розстановці чотири два три один, Волтон в воротах, Вулфенден, Грів, захисники, Девіс, Туанзебе. По флангах Морсі, Лонгу, центральні опорні півзахисники, Чаплін, центральний атакувальний півзахисник, Хатчинсон, Бернс по флангах та Делап, відповідно, у нападі. Ось такий стартовий склад у Іспвіча. Далі Ліверпуль, далі Ліверпуль чотири два три один. Ось така стартова розстановка Арне Слота, мої любі друзі. Алісон Бекер у воротах, Вірджил Ван Дейк та Куанса захисники, Трент, Олександр Арнольд та Ендрі Робертсон по флангах, Алекс Макалістер, Райан Гравенберг центральні опорні півзахисники, Домінік Собослай центральний атакувальний півзахисник, Луїс Діас, Мохамед Салах по флангах та Діого Жота, відповідно, у нападі. Ось такий стартовий склад у підопічних Арне Слота. Ну а тепер давайте по матчу. Давайте тепер по матчу розпочнемо. Іспвіч мені дуже сильно сподобався. То початок був дуже важкий для Ліверпуля. Да, Ліверпуль більше володів м'ячем, ось більш позиційно атакував, але Іспвіч так агресивно команда Маккени грали і пресингували, і дуже жорстко відбирали м'яч. Ну, тобто на такому емоційному піднесенні команда Іспвіч розпочала даний поєдинок. Ліверпулю було дуже важко в першому таймі. Взагалі перший тайм точно за Іспвічем. Да, у Іспвіча не було якихось так гольових шансів, але Іспвіч нічого не дав створити Ліверпулю. У Ліверпуля на секундочку лише три удари по воротах і нуль в площину. Ось. А ось у другому таймі все було куди цікавіше. Ліверпуль додав в швидкостях, ну і пресинг став працювати у підопічних Арне Слота, тому що в першому таймі я е, думаю, що пресинг Ліверпуля не працював, Іспвічу вдавалося виходити з-під тиску Ліверпуля, а ось у другому таймі Ліверпуль справді додав і Ліверпуль змушував Іспвіч помилятися. Діого Жота мав супер шанс після подачі Мохамеда Салаха. Діого Жота головою пробивав, і м'яч просто в міліметрах пролетів над стійкою. Це був найкращий момент у Ліверпуля. Він був на п'ятдесят восьмій хвилині, якщо не помиляюсь, створений. Ну а потім тут таки Діого Жота забиває з передачі єгипетського короля Мохамеда Салаха. Ну там я би виділив би ще Трента, Олександра Арнольда, який віддав цю хорошу приховану передачу на Мохамеда Салаха. Мохамед Салах уник положення поза грою, віддав на Діого Жота. Ну а Діого Жота вийшов один на один, забив і зробив рахунок один нуль.
Потім у Ліверпуля ще були моменти для того, щоб таки забивати. Ну і в кінці кінців Ліверпуль таки забив. Забив через п'ять хвилин, той таки вже Мохамед Салах забиває з передачі Домініка Собослая. Дуже тонка така передача від Домініка Собослая. Ну і Мохамед Салах вийшов і так е- трішки, так, знаєте, так черпачком ось так пробив Мохамед Салах і забив. Забив, зробив рахунок два нуль. Ну а потім Ліверпуль вже, в принципі, контролював перебіг подій. Там Мохамед Салах ще у нього був вихід, не забив. О, хороший був момент у Мохамеда Салаха. Були непогані випади. У Луїса Діаса були непогані моменти. Ось. Ліверпуль міг, там був момент, коли Луїс Діас вже обіграв воротаря під гострий кут, вже входив, вимушений був прострілювати. Там футболісти Іспвіча відбились. Тобто я хочу сказати, що Ліверпуль після другого забитого м'яча контролював матч, там і Конор Бредлі ще вихід один на один не забив. Ось, тобто Ліверпуль, ось після голу Діогу Жоти на шістдесятій хвилині Ліверпуль, ось коли забив, одразу ж все у команди пішло дуже добре, тому що у першому таймі нічого не виходило, початок другого тайму також було важко. Потім момент Діогу Жоти, потім гол того таки Діогу Жоти. Ну, а потім Ліверпуль вже став е, діяти більш, е, ну, скажімо так, більш розкутіше. Ну, давайте по статистиці зараз пройдемось. Ось статистика, я казав, що три удари було в першому таймі, так п'ятнадцять у другому таймі. Явна перевага Ліверпуля і по дотикам м'яча. Е, якщо в першому таймі сім дотиків е, у Іспвічі у Ліверпуля було у штрафному майданчику, да? Тобто Ліверпуль сім дотиків е, торкався м'яча у штрафному майданчику у Іспвіча, то в другому таймі цифри були набагато більше, там тридцять два, якщо я не помиляюсь, а то навіть і більше. Ось. Тобто явна перевага була Ліверпуля у другому таймі, сім вісімнадцять удари по воротах, два п'ять удари в площину, тридцять вісім шістдесят два володіння м'ячем, два десять кутові. Тобто по всім статистичним показникам Ліверпуль програв Іспвіч. Ну і по гольовим шансам також. нуль гольових шансів у Іспвіча, у Ліверпуля шість гольові, шість гольових нагод було, і всі вони були саме в другому таймі, не в першому, а в другому чотири гольові нагоди упущені. Ось, триста сорок шість передач у Іспвіча, двісті сімдесят з них точні, тридцять вісім відсотків контроля, сімдесят вісім відсотків точність передач. У Ліверпуля п'ятсот п'ятдесят сім передач, чотириста вісімдесят з них точні, володіння шістдесят два відсотки, вісімдесят шість відсотків точність передач. п'ять офсайдів у Іспвіча, нуль у Ліверпуля.
Ну і з семи ударів два в площину у Іспвіча, два повз ворота і три удари були просто-напросто заблокованими. У Ліверпулі з вісімнадцяти ударів п'ять в площину, шість повз ворота, сім ударів заблоковані. По відборах краще, до речі, був Іспвіч, аж десять відборів, п'ятдесят відсотків їхня успішність. У Ліверпуля лише чотири, сорок чотири відсотки їхня успішність. три два по сейвам. Да, воротар Іспвіча на один сейв зробив більше, ніж Алісон. двадцять дев'ять винісів м'яча у Іспвіча, шістнадцять у Ліверпуля, дев'ять п'ять по перехопленнях. Ну і порушували правила вдвічі більше Ліверпуль. вісімнадцять порушень, одна жовта картка, у Іспвіча дев'ять порушень і три жовті картки. Ну, найкращий футболіст Мохамед Салах, мої любі друзі, єгипетський король, зробив гол плюс пас. І цей гол плюс пас від Мохамеда Салаха стає ключовим. Діого Жота також мені сподобався, який забив, і Діого непогано відіграв. Трент Олександр Арнольд провів дуже хороший поєдинок. Домінік Собослай. Ось. До речі, Домінік Собослай не записав його передачу. Да, Домінік Собослай віддавав на Мохамеда Салаха, коли забивався, але там був невеличкий рикошет від захисника, тому це не гольова передача. А Домінік Собослай — це просто гол Мохамеда Салаха. Ось. Все ж Ліверпуль здобуває перші свої бали в англійській прем'єр-лізі. Ось, до речі, коли записую це відео, там Арсенал грає, Брайтон грає. Ось, дуже цікавий сезон нас очікує в англійській прем'єр-лізі. Ось. Ну, а Ліверпуля вітає з перемогою, вашу улюблену команду. Ось, Ліверпуль награв на цю перемогу, як не крути, але якби, да, перший тайм не надто, напевно, був, скажімо так, не надто впевнений перший тайм був у Ліверпуля, але другий тайм абсолютно по ділу, думаю, Ліверпуль. Все, коли забив, то переміг. Іспвіч також молодці, команда показала бій та характер. Ось, тому вболівальники Іспвіча не засмучитесь. Тож, вболівальники Ліверпуля вітаю з перемогою. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе. Бажаю вам всіх добра, всім до побачення, всім нових зустрічей.